А якщо вони зараз займаються виборами, а ми вимушені рятувати країну е, через постачання всього, чого можливо, військовим частинам, які залишилися без е, підтримки, е, то, звичайно, що це дуже тривожно для країни, тому що я хочу, щоб всі зрозуміли, друзі, ми зараз живемо в іншому світі. Ми живемо, живемо в іншій е, е, ситуації, яка кардинально змінилася. Де друзі, де вороги. І якщо в результаті подібних дій української влади ми втратили союзника чи союзників, то ціну, за яку ми заплатимо, буде кардинально інша від наших партнерів. Вони заплатять торговими війнами. Ми платимо життям наших солдат. Вони тратять гроші. Ми, коли ми не отримаємо розвідувальної інформації, коли ми не отримаємо зброї, коли ми не отримаємо фінансування війни, ми втрачаємо країну. І саме тому я з цього починаю і цим завершую. Друзі, єдність, коаліція національної єдності в парламенті, уряд національної єдності, компетентність і професіоналізм. Не п'ять-шість менеджерів формують команду, делегацію, переговори, які повністю провалені, а компетентні і досвідчені дипломати, урядовці, державні діячі, задіяти парламентську дипломатію. Уявіть собі, що я зараз мав би бути на конференції во Флориді і після цього мав зустрічі в Мар-а-Лаго з командою президента Трампа. Угу. Замість цього вони знають про це, вони заблокували моє відрядження, вони брешуть про те, що нібито пізно надійшло, і лише тоді, коли були надані неспростовні докази, вони закри... стулили пельку. І е, в даному випадку вони, знаєте, упиваються власною безкарністю. А у нас з вами, у нас з вами під загрозою знаходиться Україна. І тому нічого важливіше цього не буде. Я ще раз кажу, не може, не цікавить доля Порошенка чи будь-кого іншого.
Не скажіть.
Ми маємо сьогодні не дати можливості їм вкрасти у нас державу або зруйнувати.
Я тут з вами повністю, повністю, Петре Олексійовичу, погоджуюсь, але коли ви кажете, що не цікавить Порошенко, а Вайбер наш свідчить, що ого, як цікавить. Ну, звісно, є і там ваші, я так розумію, симпатики і антипатики, хтось просить маріупольці, просять допомоги.
Я хотів би, Сергію, привітати наших симпатиків, які залишаються небайдужими до цієї передачі, до пана Сергія. І хотів сказати, що це черговий доказ популярності вашої.